Я зараз буду показувати підписникам, що буде робитися в Бедронці на вечір. Який там буде шахер. Який там буде шахер-махер. Який буде там розгром. Ми їдемо в трамваї. Трамвай пустий. Сашка сидить на широко. Рондо ОНЗ. Людей зовсім немає в трамваї. Все. Сашка прихворів. Прихворів. Так. Радувався так погоді, що пішов роздягнутий в сорочці і в куртці. І все, і підхопив вірус. Зараз ми їдемо в Бедронку. А тут така мережа кафешки. Тут, до речі, дуже багато різноманітних фастфудів по цій вулиці. Так, ми вже приїхали в наш магазин. Вон. Зараз ще додому будемо їхати, але йдемо тут в магазин.
Тут в Баку сьогодні цілий тиждень черга в пекарні. Всі стоять за тими булочками. А це така черга.
Так? Так як у той ресторан Манікен, там теж черга така величезна.
А.
О, самоубійці йдуть на світлофорі.
До речі,
Так. Тут якусь яму викопали, перекопали. Ой, всі вертаються додому.
так сталося. Завтра скорочені години.
До 13 працює магазин.
То тільки завтра буде дурдом робитися.
Спортзал. Не знаю, до котрої працює. Щось ми навіть не глянули графік роботи спортзалу.
Ну, навіть не подивились, коли до котрої буде працювати.
Бо Сашка буде бігати.
Ха! Сашка,
Замість того, щоб готуватися, він буде бігати.
Сашка захворів і хоче бігати.
Скаже, да.
Так що ми зараз йдемо в магазин у Бедронку, покажу вам, який порядок у магазині, як чисто, як гарно. От. Так що так от. Всі чекають на світлофорі. А то реклама актори? То актори? О, якийсь новий фільм буде. Так.
Цікаво, що можна буде знайти в тому магазині.
Ха, зараз побачимо, що там буде в такий час.
Боже, яка технологія.
Собака така. А це вчора викопали, ні?
Так.
Чи позавчора? А це, до речі, сама найстаріша бедронка у Варшаві, так? Саме найстаріший магазин.
Але в неділю підуть багато людей до Макдональдс.
Так, всі в неділю будуть йти в Макдональдс їсти.
До понеділка.
Так, заходимо в Бедронку. Показуємо, що тут робиться. Не знаю, чи пропустить відео, якщо тут буде музика грати. О, бачиш, тут зі зниженою ціною.
Тут вони ховали.
Позамковане. Тут, напевно, пише навіть. А ти бачив? Чуєш? Бачиш? Може взяти. Не знаю, чи пропустить відео, але дивіться, тут пише на польській, коли магазин буде працювати, і тут пише на український магазин. А ми йдемо. Я вже зняв, вони там і на українській все.
Люди закрили.
А, ні. А немає ніяких супів? Це це.
Немає, вже закінчилось.
Чи то?
Оце ці.
Ага.
Вже закінчились.
Ага, зараз.
Сашка тут вирішив ще ціни вставляти.
Ага.
Це нам тільки то? Все?
Так. А ти цього будемо брати Вони?
Який?
Я хочу зробити.
Хочеш? Можу. Оці були по знижці, оцей був по знижці, оцей був по знижці. Але ті.
Ага.
І ще
А другий 50%.
така галеретка була така. Вже розкупили. Так.
А соус немає.
О, немає того соусу.
Нема. Нема зараз.
Так що Сашка без соусу.
Ні, немає. Добре, здесь. Дві прямо. Дві прямо. А до речі, тим іншими, то він 19,99 без шоколаду.
А це з шоколадом на 5 злотих дорожче.
Так. Конфітюра. Малинова. З трускавкою. А тут малинове взагалі тяжко знайти.
Ну так, конфітюра.
Баранчики. А ось де.
Ну я бачу.
А то... Тако.
Яка тут черга. Черга до самообслуговної каси.
Другий 50%.
Тут якісь нові з'явились.
Що?
Ті Прінглс.
А то скорше, то скорше.
Та? А то не є в леяуті.
То з кетчапом.
Та?
З кетчуп.
Так, любиме пиво. Моїй мамі.
А то пані керівничка
Так.
теж така ходить.
Вона прийшла додому з нянею.
Ну, прийшла. Ну що, як вам магазин Бедронка? Ми просто попали там, коли не було вже багато людей.
Ми вирішили до борщу купити цей хліб для такий спеціальний для жужику.
Вони Так, да.
І спробувати, як буде борщ. Думаю, борщ буде не гірше, ніж журик.
<laughs> Так. Так що так от.